Я натрапила на одну рекламу каблучки. Зверніть увагу на напис «Оберег на все життя». Смішно, що люди вірять в те, що каблучка у формі вервиці може вберегти та ще й на все життя. Ми можемо обвішати себе тими талісманами, вервички на зап'ясток, чи на шию вервицю, чи навіть ми можемо повісити в машині, щоб отак от махалася нам та вервиця. Але вона нас не вбереже від нещасть, тому що це всього-навсього предмет, цей шнурочок з камінцем, деревом чи металом. І він сили ніякої магічної не має. Але от коли ти береш в руки вервицю і починаєш молитися, навіть якщо ти й не маєш вервиці, а маєш своїх десять пальців, от і молишся вервицю, ось тут відбувається магія, <laughs> яку би ви хотіли. Приходить Богородиця, яка якраз має силу. Вона молиться за нас, заступається за нас перед своїм сином, вимолює для нас усі необхідні ласки. Тому що насправді Ісус є справжнім нашим оберегом. Тому молімося до Богородиці за заступництво кожної нашої сім'ї, а найбільше за захист зараз України і наших воїнів, бо їм це дуже необхідно. Бо запам'ятай, предмет не має сили, але має твоя віра в Бога велику силу.